Я знайшла найпростіший спосіб створення ефекту шовку на нігтях.
Тях.
Без гелю желе, без втирки, без тонни пилюки після опилу поверхні.
Ки.
По часу так само, як і робота з гелем, а можливо, навіть і швидше.
Ні. М. Ш.
Ділюсь своїми етапами роботи при створенні цього дизайну. Для максимального ефекту глибини потрібно зробити темну основу.
Ну.
Я покрила ніготь чорним гель-лаком в два шари.
В.
А тепер покажу матеріал, який сам створить ефект шовку замість вас.
А.
Це перлинний білдер-гель з ефектом втирки. На нігті він лягає так, нібито мороз покриває скло.
Ки. Ло.
Тобто створюються хвилясті візерунки. Але якщо зверху провести хаотичні лінії тонким пензликом, то створюється той самий ефект шовкової тканини.
Але. Ком. Ни.
Спочатку потрібно зробити звичайну викладку цього гелю на ніготь, тобто стягнути його від кутикули до вільного краю.
Тобто. Краю.
Потім з боків рівномірно його розподілити тонким пензликом, а далі, не просушуючи цю викладку, тим самим пензликом зробити хвилясті лінії по мокрому гелю.
А. Ку.
Чим абстрактніше, тим краще.
Чим. Ще.
Пам'ятаєте, декілька років назад був дуже популярним мраморний ефект на нігтях.
Тях.
Тут та сама техніка роботи, треба створити легесенькі розводи. І от коли ми вже їх зробили, тоді просушуємо.
Іди.
Цей дизайн можна покрити як прозорим топом, так і вітражним.
Мо.
Але щоб цей дизайн розкрився на максимум, я обрала червоний вітражний топ.
Нам.
Саме він надає той самий глибокий три де ефект. І все, лише один гель врятував вас від нескінченної пельошки, а ваш стіл від розсипаної втирки, бо це канонічна подія при роботі з нею.
Ки.